Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації щороку обслуговує понад десять тисяч сімей. Люди, які звертаються до цього відділення, отримують консультації та допомоги. Управління працює за єдиною технологією і, як стверджують його працівники, головне завдання установи – допомагати людям. Детальніше про роботу закладу розповість Богдан Малецький.
Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації знаходиться в місті Коломия на вулиці Івана Франка, три. Тут працюють шістдесят три спеціалісти. Основними функціями управління є виконання державних та регіональних програм, спрямованих на соціальний захист та підвищення добробуту людей району. Установа працює за єдиною технологією із прийому громадян та визначенням усіх видів соціальних допомог за єдиною заявою. Про це розповіла заступник начальника управління Ольга Шепетюк.
Управлінням праці здійснюються державні та регіональні програми по соціальному захисту населення нашого району. Ми надаємо державні соціальні допомоги сім'ям з дітьми, надаємо допомоги малозабезпеченим сім'ям, призначаємо житлові субсидії на на житлово-комунальні послуги, надаємо населенню пільги. Щороку ми обслуговуємо більше десяти тисяч сімей, які живуть в селах і селищах Коломийського району, а також надаємо пільги більше двадцяти п'яти тисячам осіб нашого, жителям нашого району. У нас працює відділ прийому, який працює щоденно без обідньої перерви. Записуються люди по телефону, можуть записатися на прийом як по телефону, так і прийти до нас в управління. Спеціалісти даного відділу можуть надати вичерпні консультації, прийняти документи. Ми спільно працюємо з головами сільських та селищних рад. Часто виїжджаємо в сел, на прийом документів в селах району. Особливо в нас вже так традиційно заведено, що ми щороку, коли починається опалювальний період, виїжджаємо в села по прийняттю документів на житлові субсидії. Зараз у нас з дві тисячі, з січня дві тисячі тринадцятого року запрацював мобільний офіс. Щомісячно, два рази в місяць ми будемо виїжджати в села району. Головна мета нашого управління – це праця для людей. Тому ми просимо вас, приходьте до нас і ми допоможемо вам.
Із січня дві тисячі тринадцятого року почав роботу мобільний соціальний офіс для виїзного обслуговування населення району. Виконуються соціальні ініціативи президента України Януковича. У минулому році отримали різні види державних соціальних допомог десять тисяч сто три сім'ї.
В управлінні праці в базу даних єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, внесено двадцять шість тисяч сто сімдесят чотири особи пільгових категорій громадян. Заклад обслуговує інвалідів, ветеранів війни та праці, забезпечує їх транспортними засобами, засобами пересування та реабілітації, організовує матеріально-побутове обслуговування та санітарно-курортне лікування. Мешканці Коломийщини отримують в управлінні кваліфіковані консультації.
Я звертаюся до них постійно через півроку. Я опікун дітей-сиріт. І звертаюся до них за допомогою, поповнюю документи. Дівчата прекрасні, чудові, гарне відношення. От показують, що розказують баби старі, як то має бути, і мені подобається їх робота. Я би хотіла їм побажати що найкращого, здоров'я, роботи, успіхів у їх роботі і, і гарне відношення до людей.
Одним із пріоритетних завдань установи є легалізація заробітної плати та зайнятість населення району, соціально-економічний захист найманих працівників і стан колективно-договірного регулювання. Частими гостями в управлінні є сільські та селищні голови. Вони тісно співпрацюють із фахівцями. Кажуть війти, що працівники закладу завжди допомагають їм вирішувати питання соціального захисту населення.
Я дуже часто звертаюся до працівників управління праці, так як я співпрацюю з людьми і завжди стараюся людям допомогти у вирішенні різних питань соціального захисту. І тому часто приходиться турбувати працівників. Ну, працівники тут дуже приємні, в першу чергу, компетентні по своєму питанню, і з ними приємно співпрацювати.
Одиноких та одиноко проживаючих громадян обслуговує територіальний центр соціального обслуговування. При ньому функціонує Ковалівське стаціонарне відділення, де проживають і лікуються тридцять громадян району. З вересня дві тисячі дванадцятого року у селищі міського типу Отинія функціонує комунальна установа Коломийської районної ради Коломийський районний реабілітаційний центр для дітей-інвалідів на одну групу.